Окопи, бліндажики, здання, там техніка якась. Міни можуть попасти в довольно такі трудні міста.
Все, ушло вообще.
Для стрільби, розчотів використовується в основному геометрія, а з навичок це треба слаженість. У нас в розчоті всі друг друга знають, всі друг друга можуть замінити, коли щось десь случається. Вже таке було.
Постріл!
Подобається. Саме більше тим, що можна закинути міну в окоп, те, що не зможуть зробити гармати. Навіть іноді танки пугали ними. Головне знати правильно розчоти і слажено в парі працювати. Давай попробуємо.
Да. Триста! Тридцять! Три!
Процесс не тяжелый, главное внимательно и не спеша. Главное спокойствие в такій роботі.
Тебе що там? Що там?
Тимати, один кабачок, огонь.
Міномет!
Делайте постріл.
Постріл! Постріл!
Це шлях, і яким евакуюють?
Та це ще, ну, нормальний проїзний шлях. Далі буде трошки веселіше. Зійшов сніг, і на фоні цього більше вибоїн стало. І їх періодично утрамбовують. Ну, це не завжди.
Так, проходьте, будь ласка. Святую святих.
Друзі, привіт! Це Соня Лукашова і Богдан Кутєпов. Ми зараз на Куп'янсько-Лиманському напрямку фронту спілкуємось з військовими, які тримають оборону, готуємо для вас репортаж.
Щоб бачити репортажі з усіх важливих ділянок фронту, не забувайте підписуватись на цей YouTube канал, а також не забувайте долучатись до клубу Української правди. Посилання внизу під відео.
Це, це моя <laughs> світлина, скажімо так. Я вас зараз трішечки познайомлю з нашим стабпунктом. Я продумувала все, щоб і було світло, щоб були розетки. Ми це все своїми руками робили, ми все обшивали, утепляли. Розрахований на зелених та жовтих. Це легкі, скажімо так, та середні.
Аліна Ворончихіна, позивний «Калина», харків'янка, за освітою фармацевт. На початку повномасштабної війни окупанти зруйнували житло Аліни, тож вона мусила виїхати за кордон. Однак невдовзі повернулася в охоплений вогнем Харків, спершу волонтерила, а потім вступила в Д Ф Т Г «Хартія». Після того, як формування стало регулярною бригадою Нацгвардії, очолила медичну роту. Єдина в армії жінка-командир медроти.
У нас є Концентратор, монітор пацієнта, це дефібрилятор, кардіограма, пульс, тиск і сатурацію. Ну, максимум ми можемо брати, скажімо так, за раз. Це одного жовтого і два зелених. Тут, на місці евакуації, ми можемо вже надати допомогу і, скажімо так, спокійно вивозити на кейсоваки вже в медичні заклади. Тому у нас тут працюють професійні, скажімо так, лікарі. Дуже важко, чесно кажучи, їх теж навчати, тому що вони цивільні. Бойові травми від цивільних травм, ну, це велика різниця. Але нічого, я їх підбадрюю, що ми команда, і я без них, чесно кажучи, взагалі не працюю.
А чого Хартія?
Призвали?
Призвали одразу сюди, ви не самі.
Зорі так зійшлись. Поклик серця. Поклик серця. Це також.
Не без цього.
Якщо росіян привезуть, будете допомагати полонених?
Взагалі важке питання, хоча, ну, клятва лікаря є клятва лікаря, тому.
Тому ви не відповідаєте.
Гуманітарного права повинні допомагати, на жаль.
А с другой стороны, можно вылечить и обменять на своих.
А, це теж.
Многоходовочка.
Треба люди, <laughs> чесно. Не так, як проблема в медичному забезпеченні, так? Мені, як для командира, щоб були професійні медики. Вони нам потрібні на зараз. Потрібен як хірург, фельдшер і анестезіолог. Тому що хірург без анестезіолога не може працювати. Тому я й не можу червоних сюди брати, тому що в мене немає анестезіолога.
Мобілізація – це проблема, я її бачу. О, так як вона відбувається, це неприпустимо. Ну, як на мене, ефекту ніякого вона не дає.
Всеволод Кожем'яко, засновник та керівник агрохолдингу, що входить до десятки найбільших зернотрейдерів України, доларовий мультимільйонер. Повномасштабне російське вторгнення він застав у австрійських Альпах. Однак уже за три дні дістався Харкова, де створив Д Ф Т Г «Хартія». У вересні дві тисячі двадцять другого «Хартія» брала участь у звільненні Харківщини, далі в боях за Бахмут, а з березня дві тисячі двадцять третього трансформувалася в повноцінну бойову бригаду оперативного призначення Нацгвардії України.
В принципі, в бізнесі є, в моєму є команда, яка достатньо ефективна, я там не потрібен. Вона працює. Якщо щось треба зі мною порадитись, зі мною всі, всі, завжди радяться. Я роблю для своєї країни те, що вважаю за потрібне, те, що вважаю дуже корисним. Люди є люди. І ми не можемо від них вимагати там, вони не відчувають цього, бо війну неможливо розповісти. Розумієте? Неможливо. Ніяка книжка, ніякий фільм не розповість вам війну нормально. Не про війну, а війну. Ви не відчуєте, поки ви не Побачити своїми очима, поки ви в цьому не поживете і поки ви в цьому не поваритесь. Люди не розуміють загрозу, яка перед нами стоїть. Оце головне. Загроза. Оці думки нас повинні мобілізовувати. І, на жаль, я не відчуваю, що вони нас мобілізовують зараз, ці думки. Я бачу, як молодь ховається і десь там ховають дітей там, і так далі. І я розумію певним чином, знаєте, ну, я не знаю, я не хочу, не хочу, кожен собі сам суддя, і хай вони займаються, пишуть історію про себе, я буду писати про себе.
Вона створена з однією єдиною метою і призначена для однієї єдиної мети. Вона зроблена для того, щоб з неї вбити противника. І ставлення до зброї у нас має бути відповідним, як до зброї. Перше правило. Завжди ставимось до зброї, як до зарядженої та готової до пострілу. Друге правило. Якщо ми тримаємо в руках зброю, ми постійно слідкуємо за тим, куди дивиться ствол зброї. Третє правило. Не кладемо з пальця на спуск і не торкаємо спускового гачка, поки не готові до пострілу. І четверте правило. Маємо бути завжди впевнені у своїй цілі, тому що знаходиться перед нею та поза нею. Там один ще раз на сто метрів у центр ціл. Влучання.
Хартія взагалі це унікальна бригада. Вона майже максимально наближена до штатно, організаційно-штатної структури натовських бригад. Бажання навчатися саме головне. Люди, які заходять, вони всі навчаються через практику. Тренування, системне тренування, багато тренувань. Є люди, які готові йти, але вони бояться. Ну, страх – це нормально. Але просто ми намагаємось люди пояснити, що війна надовго. І всі будуть воювати. Але зараз є можливість підготуватися для того, щоб себе максимально використовувати, бо або ми, або нас.
Було складно, але нічого, <laughs> мужність, <laughs> сила й волі, хартії, все. Ну, я дуже, чесно кажучи, я дуже радію, тому що я прийшла, чесно, іменно в Хартію. Я сама тепер вже командир, да, і в нас є <laughs> командир бригади, за яким я йшла.
Це унікальний підрозділ в плані того, що з дикою мотивацією захищати батьківщину. І ми розуміємо цінність життя кожного воїна. Ми намагаємося це все зберегти. І основна меседж, який я кажу хлопцям нашим воїнам, це те, що війна надовго, і тут у нас тільки тренування. Ми зараз, можна сказати, ми не воюємо, ми тренуємося. Це один ще один етап тренування. Війна у нас для нас більш-менш почнеться, скажу, це, мабуть, або влітку, або вже восени наступного року.
Ігор Оболенський, командир бригади, полковник, випускник Сумського військового інституту ракетних військ та артилерії. У дві тисячі дев'ятнадцятому залишив армію і пішов у крупний бізнес. У перші дні повномасштабної війни повернувся до війська, але тепер уже з багатим досвідом у бізнесі і управлінні. Магістр із правознавства та агрономії, кавалер ордену за мужність, поборник ідеї впровадження стандартів НАТО в українській армії.
Я з чотирнадцятого року на війні, я починав війну як там командиром групи розвідки, тобто я пройшов дуже багато посад різних і такі цікаві. Але саме кайфове, у мене дружина, вона в мене реабілітолог. Вона мене з чотирнадцятого року реабілітувала по сей день. І там діти в мене, тому я вже пройшов реабілітацію там в шістнадцятому-вісімнадцятому році. Зараз для мене дуже багато зрозуміло, і я постійно спілкуюся з хлопцями, яким зараз тяжко. Я їм поясню, як це буде, які будуть там тебе перший місяць, який другий місяць, що в тебе буде, заставляю всіх вести свої блокноти, записувати свої мислі, потім перечитувати. Я зараз перечитую, що в мене було там в шістнадцятому році, вісімнадцятому, так мені зараз смішно з цього. Я писав там, всі погані, ніхто мене не розуміє, як таке можна, приїжджаєш в тил. А зараз я щасливий, коли я приїжджаю в тил і дивлюсь, що люди можуть спокійно відпочивати, спокійно гуляти. Значить, ми робимо свою роботу правильно. У кожного є своя робота. У військового це, це робота. Це звичайна робота. Да, вона в певному напрямку героїчна. Але така ж сама робота у хліба, пікаря, така ж сама робота у тракториста, вибачаюсь, і той же самий менеджер, який організовує це все. Якби наш тил зараз весь пішов ми воювати, то в мене питання, за що б їли там мої діти? За що б їли ми з вами?
Мені неприємно бачити здорових бородатих жлобов, в, коли я приїжджаю в місто, наприклад, да, я завжди займаюся спортом, я йду кудись там або на майданчик, або е, в спортивний якийсь зал, і там купа людей. І, або як коли ти заходиш там в Ля Сільпо, там теж дуже багато людей, і таких іменно нормальних, що можна набрати е, багато підрозділів, розумієте. Мені, мені не зрозуміло, там велика кількість правоохоронців, е, поліціянтів, прокурорів, там, ДБРівців, там, і не завжди вони займаються тим, чим вони повинні займатися.
Ні, я дуже ціную роботу тила, я дуже вдячний тим людям, які зараз просто тягнуть нереальну ланку для того, щоб ми з вами могли воювати. То ж саме, е, от у нас приклад є дуже кайфовий, це айтішники, які до нас хлопці попадають. Я з них постійно сміюся, кажу, ну все, якщо у нас немає кофе, там, латте на гарбузовому молокі, то ніхто воювати не буде. А звідки ви знаєте? Да, і ми до цього йдемо. Ну, скоро в нас буде тут і кава така, і щоб це все було. Ну, а як по-іншому? Ми розуміємо, що це недовго.
Ой, там пацанів класно так. Вони мене вже кавою напоїли.
Доброго дня.
Доброго.
Чекає на визов. Дай Бог, щоб його не було.
Чекають, я ж кажу, що це бригада у нас тут знаходиться Кисилака, які вже після стабпункта хлопці, бригада у нас перевозить її до пункту передачі і віддають на медевак. Тому що це наші скорячки, <laughs> швиденькі хлопці, вони швидко працюють.
Міняють вас тут час від часу чи ні?
Ну, а як же?
Ні, ну от ви тут живете в лісі. Треба ж іноді щось помитися там.
Ну, ну, виходимо з положення.
Ні, міняємо. Вони відпрацьовують два дні тут і два дні на К С П.
Міняється, все як має бути.
Немає такого, що вони тут сидять по місяцю. Все ж таки інколи додому приходять.
Які, які тут проблеми?
У нас немає ніяких. Кожен має йти.
Що думаєте про тих, хто тікає від повісток?
Ну, так, не ми.
Бог їм суддя. У мене було, допустимо, як вам сказати, я міг не йти, в мене було бронь. Ну я пішов, я відказався від броні. Це, я вважаю, обов'язок кожного.
Так що ви кажете, немає ніяких проблем? Ну, миші може?
Ні, одна проблема — це війна.
Ми ще з нами дружать.
Да.
Ми всіх приймаємо.
Я думаю так.
Миші.
Ми ще то наші друзі.
І все була проблема миші.
А вони потім поняли, що ми свої, та і все.
Варимо мівіну, попала в мівіну, та й нормально м'ясо.
Чим годують, розкажіть?
Ми самі їмо.
Самі, самі собі.
Ми собі вдома наготовлюємо, привозимо сюди, якщо на два дні заїжджаємо.
Ну ось дивіться, вон є биточки, котлети,
А ви самі правда?
Тушоночки, піща богов.
тушонка. М'ясо дають, все дають собі, не лінуйся, при... зготовиш.
Людей немає. Це питання, реально велике питання. Ну, тому що хтось виходить зі строю, хтось захворів, хтось якісь там інші питання. Тому, ну, блін, люди закінчуються, ну, я кажу, як є. Треба поповнювати армію і... Ну, це, я ж кажу, дуже важке питання. Ну, чому люди тікають? Ну, бояться. Ну, блін, ну і у нас є страх.
Та в кожної людини є страх, кожної є.
Якщо у нас не буде страху, це ненормально. Тікають ті, там, де йдуть бойові дії в містах, тому що вони розуміють, куди вони будуть їхати. І ти розумієш, що просто, ну, ну не тому, що я не пішла в армію, тому що мені дітись нікуди. Ну, я могла медикам відпрацьовувати там в якісь поліклініки, тому що всі, ну, люди повиїжджали. Ну, ні. Я не скажу, яка це потрібна у людей мотивація. Ну, чим? Ну, чим ти замотивуєш іти людину працювати? На війну? <laughs> Я чесно не знаю. Ну, я більше боюсь за особовий склад. <laughs> Я не боюся.
А у нас що може бути? У нас нічого не може бути. Головне встигнути довести, допомогу дати.
Да. Ну,
І все буде добре.
Одна проблема — це війна. Більш проблем.
Дивися, скільки снігу навалило вже.
Скільки снігу падає.
Да, Богдан?
Угу.